Одеська містобудівна рада затвердила детальний план території в межах вулиць Баштана, Рєпіна, Фонтанська дорога. Проектом передбачено капітальне будівництво кількох висоток в районі 10-ї станції Великого Фонтану на місці санаторію працівників Верховної Ради. Здравниця давно перестала функціонувати, земля перейшла до приватників. Тепер на цій території планується побудувати новий висотний мікрорайон – дві двосекційні 12-поверхівки і трьохсекційний 7-8-поверховий житловий будинок. Проект на узгодження розробники із комунального підприємства «Одеспроект» вже подавали раніше, 3 тижні тому. Але через нестачу об'єктів інфраструктури архітектори план забудови завернули. Цього разу обійшлося без суперечок. Проектанти зауваження містобудівничого консиліуму врахували. В документі, окрім житлових комплексів, з'явився дошкільний заклад на 80 місць і школа на 18 класів. Також планується облаштувати дитячі майданчики, сквер і навіть церкву. Оперативна робота над помилками не була марною.
Комплекс получился самодостаточным. Здесь от проживания до своих религиозных потребностей жители могут и все реализовать практически.
Данное решение полностью соответствует решению генерального плана. И очень как бы положительный момент – это то, что очень высокий процент озеленения. Это даже видно визуально, где-то процентов 50, а может быть и более озеленения. Для рекреационной зоны прибрежной это очень важно. И все выглядит очень гуманно, так по-человечески. Вот, я думаю, что нужно однозначно одобрить.
Архітектори Одеси новий план території похвалили і затвердили. Наступне питання, яке розглянули на містобудівній нараді – архітектурно-художнє оформлення підтримуючої стіни в районі окружної трамвайного маршруту номер 5, що знаходиться на його кінцевій зупинці в Аркадії. Проектна організація запропонувала оформити стіну із використанням традиційної архітектури курортної частини Одеси наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Архітектори не заперечували, але свої корективи все ж внесли. Стіну запропонували оплести вічнозеленими рослинами.
В результате градостроительный совет принял, мне кажется, соломоново решение, вот, и подпорная стенка будет выглядеть как элемент с декорацией, архитектурными элементами, с максимальным преобладанием зелени. Это плющи и, да, вечно зеленые растения, которые в течение года не бросают листву, вот, и создают хороший зеленый фон, экран.
В районі кінцевої зупинки п'ятого трамваю планується також висадити близько 50 дерев. Висота самої ж стіни за планом буде 4-6 метрів. Роботи з будівництва вже розпочаті. Їхню вартість оцінюють в 22,5 мільйонів гривень. Завершити обіцяють до початку курортного сезону. Іванна Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.